Від українізації до масової смерті від голоду, що сталося в тридцять другому — тридцять третьому роках. Уявіть собі Україну кінця двадцятих. Потужна українізація. Українські школи є навіть на Кубані і на Далекому Сході. У містах розвивається культура, Хвильовий започатковує літературну дискусію, і всі думають, що саме за цим буде майбутнє України. Та невдовзі Сталін почав бідкатися, що не зможе втримати Україну, що вона стає надто вільною, надто українською. Почалися тисячі повстань селянства проти колективізації, адже ми ніколи не були рабами, у нас завжди була своя земля, своє майно. Аби приборкати мільйони українців і втримати над ними контроль, Росія створила штучний голод. Голод – це найсильніша зброя, тому що постріл в потилицю вб'є людину за секунду, а голод, недоїдання вбиває організм місяцями, і наприкінці люди божеволіють, починають їсти вапно, глину, землю і власних дітей. Наш морпіг Діанов, що був у полоні, в одному із інтерв'ю згадував, що голод – це справді найтяжча тортура, тому що, засинаючи, ти не думаєш вже ні про Україну, ні про те, як хочеш побачити своїх рідних, ти думаєш тільки про їжу. Найприкріше те, що пухли з голоду хлібороби, тобто люди, що споконвіку працювали на цій землі. І вони бачили хліб, просто його вивозили з сіл в міста, або він гнив у церквах, що перетворилися на склади через антирелігійну пропаганду, або він лежав просто на полі. Вимирали селами, хуторами, у книжках пам'яті за регіонами зафіксовано десь дев'ятсот тисяч імен. Але це той мізер, який вдалося встановити, адже дослідники говорять, що жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років було мінімум сім мільйонів. Це два сучасні Києва. Нищили не тільки голодом, дітей і дорослих виловлювали, коли вони збирали колоски в полі, судили і відправляли на Соловки чи розстрілювали, також вивозили сім'ї куркулів та підкуркульників, тобто тих людей, що були, по суті, не згодні з владою. Паралельно із селянами винищували інтелігенцію, тобто письменників, художників, вчителів, духівників. Пам'ятаєте, якраз тридцять третього року Скрипник, що відповідав за українізацію, покінчив життя самогубством. Потім це зробив Хвильовий, і ми знаємо, що заарештували якраз в цей час більшість наших інтелігентів, яких потім розстріляли. Вони стали розстріляним відродженням. В цей самий голодоморний рік, в тридцять третьому, Репресували наш правопис, тому що скрипниківка та правопис, що містив риси справжньої української мови, він був змінений на правопис Постишева, і всі слова, всі конструкції мовні, вони були максимально зросійщені для того, щоб показати, що наші мови дуже спільні, хоча це не так. Ви побачите лише декілька прикладів, якщо вам цікаво, ви можете почитати детальніше про це. Це не був ніякий неврожай, це було планомірне винищення українців через те, що вони українці, через те, що вони не згодні бути рабами, через те, що вони хочуть жити і працювати на своїй землі, і щоб ніхто їх не чіпав. Це називається геноцидом. Власне, те саме вчиняє зараз той самий ворог з нами в двадцять першому столітті. Коли навесні вивозили тонни збіжжя, коли палили наш врожай, коли тортурували наших захисників, полонених та й людей в містах на окупованих територіях голодом. Поширюйте правду і ніколи не забувайте про те, що з нами було, заради того, щоб це більше не повторилося.